Ну, скажіть вітаю. Так то краще. В 2016 році відбулася одна дуже кумедна ситуація. Відбувався футбольний матч в Америці, в Англії, і дві футбольні команди Сток Сіті, Ман Сіті боролися, хто з них краще. Всі гравці вийшли на поле, м'яч почав грати, знаєте, і відбулася така от кумедна ситуація. Один з вболівальників, я не знаю з якої причини, але він не зміг попасти на матч. Чи місця не було, чи він коштів не має. Але знаєте, він так сильно хотів побачити цей матч, він не хотів його пропускати, що він знайшов свій вихід. Біля стадіону росло дерево, він виліз на це дерево, він весь матч, всі 90 хвилин, він сидів на тому дереві і дивився той матч. Друзі, людина, яка хоче щось сильно побачити, вона прокладе всі зусилля і зробить все для того, щоб це побачити. 2000 років тому назад була подібна ситуація, місто Єрихон, маленький чоловік, начальник державної інспекції податкової, він захотів побачити Христа. І знаєте, в нього теж були проблеми, як в цього вболівальника. Він не зміг побачити Христа через свій ріст. Але він так сильно хотів побачити Христа, що він знайшов вихід. Він виліз на дерево. І цей начальник податкової інспекції в своїх костюмах, в своїх галстуках, він сидів на дереві для того, щоб побачити Христа. Друзі, як сильно сьогодні ми хочемо побачити нашого Господа. Сьогодні наші брати і сестри вибрали дуже гарну тему для нашого служіння. Я хочу її продовжувати. Друзі, знаєте, що, якщо я вам скажу, що ми можемо побачити Господа? Господь показує нам шлях, що нам потрібно зробити, щоб його побачити. І знаєте, на прикладі наступного тексту ми можемо побачити деякі такі умови, які має мати кожна людина для того, щоб Господа побачити. І знаєте, можливо, ми не побачимо Господа вже сьогодні, якщо будемо це виконувати. Можливо, ми не побачимо Його завтра, можливо, ми побачимо пізніше, колись в вічності. Але, можливо, хтось з нас побачить вже Господа сьогодні, але ми цього не знаємо. Будемо читати текст, це буде послання апостола Павла до євреїв, 12 розділ, 14 текст. Це є центральний текст нашого сьогоднішнього служіння. І апостол Павло, він навчає церкву, він навчає їх, як правильно жити. Дивіться, що він для них говорить. Він каже, пильнуйте, пильнуйте про мир зі всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Знаєте, в цьому тексті ми можемо побачити таких дві обов'язкові умови. Якщо ти хочеш побачити Господа, що тобі потрібно зробити? Вболівальник, який сильно хотів побачити матч, він виліз на дерево і дивився його 90 хвилин. Це не просто так. Закхей, який хотів побачити Ісуса Христа, він виліз на дерево, щоб дивитись і побачити свого вчителя. Друзі, на що сьогодні ми готові для того, щоб побачити нашого Господа? І апостол Павло, він показує для нас цей шлях і говорить, є дві речі, які потрібні, які мають обов'язково бути в нашому житті. Бо без цього, що каже Писання?
Без цього ніхто не побачить Господа. Отож, перше, друзі, перше, що нам потрібно мати для того, щоб побачити Господа, це є мир. Текст говорить наступні слова. Пильнуйте про мир зі всіма. Знаєте, мир – це насправді дуже просто. Дуже просто, коли нас люблять, коли нас хвалять. Мир – це дуже просто, коли з нами гарно поводяться. Мир – це просто, коли нас не трогають. Тоді мир просто. Але знаєте, як тільки десь наші границі переходять, як нам говорять якісь критику, як наші права порушують, знаєте, мир вже не так просто. Мир – це так легко, коли до мене гарно ставляться, але тільки зацепили моє я, знаєте, цей мир, він кудись втікає. Мир просто втікає. Знаєте, цей мир, він десь просто зникає. Нашого миру як і не було. І послухайте, що говорить апостол. Він каже, пильнуйте про мир. Друзі, дуже часто в нашому житті мир може втікати від нас. Різні обставини можуть бути. Війна почалася, мир втік від нас. Перед тим була пандемія, мир втік від вас. Сьогодні зранку ви збиралися на служіння, чоловік посварився з дружиною, мир втік від вас. Сьогодні дочка збиралася і хотіла вдягнути один наряд на служіння, а мама сказала, доця, передягнись, і мир втік від вас. І знаєте, дуже часто нам приходиться бігати за цим миром. Апостол використовує таке слово і каже, пильнуйте про мир. Пильнуйте про мир. Знаєте, це слово, яке тут використовується, грецьке слово «діоко», воно дослівно означає ганятись або переслідувати. Знаєте, Ісус Христос дивиться на наше життя, дивиться, як в нас це відбувається, Він знає, як часто мир втікає від нас, і Він каже, дивіться, вам за вашим миром треба ганятись і переслідувати ваш мир. За миром реально треба бігати. Мир, який так часто втікає від нас, нам потрібно бігти за ним, нам потрібно переслідувати його, нам потрібно прикласти так багато зусиль для того, щоб цей мир, він був в нашому житті. І знаєте, навіть якщо ви так приклали багато зусиль і ви ганяєте за своїм миром, ви його переслідуєте, ви хочете, щоб цей мир був в вашому житті, знаєте, дуже часто нам не вдається його догнати. Знаєте, цей мир втікає від нас. Тоді щось інше появляється в нашому житті, і тоді Ісус Христос, дивлячись на нас, знаючи, які ми безпорадні, дивлячись і знаючи, які ми безпомічні, Він знає, як часто нам важко догнати цей мир, і Він говорить наступні слова. Ісус Христос приходить до своїх учнів і каже такі слова, Івана 14:27. Він каже, зоставляю вам мир, мир свій даю вам. Я вам даю не так, як дає світ. Знаєте, Бог знає нашу проблему. Бог знає, що нам важко мати свій мир. Потрібно мати мир з Богом, і важко мати цей мир з Богом. Потрібно мати мир зі своїми ближніми, і важко мати цей мир з ближніми. Потрібно мати мир чоловіку з жінкою, дітям з батьками, з друзями. І нам важко мати цей мир. І тоді Господь каже, я знаю, що вам важко мати цей мир, і я вам даю свій мир.
Не так, як світ дає. Римлян 12 розділ, 18-19 текст. Він знову навчає, продовжує тему миру. Римлян 12, 18, 19. Каже, коли можливо, тобто є моменти, коли можливо, є моменти, коли неможливо. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть в мирі. Живіть в мирі зі всіма людьми. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому. Бо написано, мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. Автор знову закликає нас, каже, коли можливо від вас, живіть в мирі. Як важливо жити в цьому мирі? Коли це можливо, знаєте, ми не можемо відповідати за чийсь мир, ми не можемо відповідати за мир моєї дружини, за мир моїх дітей, за мир моїх батьків, але Господь каже, що я можу відповідати за свій мир. Коли мене достають, коли мене дратують, я можу відповідати за свій мир. Так, це важко, так, це боляче, за цим миром потрібно бігати, ганятись, переслідувати, але Бог каже, що ти можеш мати цей мир. Він продовжує свою думку і каже, навіть якщо десь ваш мир трошки втратився, він каже, в нас є велика небезпека мститись людям. От ви втратили мир, да, і ви хочете відбороти цю справедливість, щоб такий баланс настав в всесвіті, і ви хочете людині відплатити, помститися. Господь каже, навіть якщо відбувся такий момент, що ви втратили свій мир, не мстіться людям. Він каже, залиште це кому? Мені, каже, залиште. Знаєте, в Біблії є дві речі, які Господь ніколи нікому не віддасть. Це своя слава і помста. І знаєте, автор продовжує свою думку в наступних 20, 21 тексті, і він говорить, як нам досягати миру. Він каже, якщо вас обізвали, то ви потерпіть. Якщо ваш ворог голодний, нагодуй. Якщо прагне, напій. Друзі, знаєте, дуже часто нам, от наш мир, да, нам легко втікти від проблеми. Хтось нас дратує, ми просто пішли в іншу кімнату і вже здається мир. От ми прийшли на роботу, в нас конфлікт, ми просто пішли з роботи на іншу роботу, ми, здається, ми досягнули миру. Друзі, але Господь заставляє нас мати не такий мир. Він каже, ви боріться за мир, ви ганяйтеся, переслідуйте мир. І він каже, якщо у вас відбулася складна ситуація, мир – це не тоді, коли ти втік від проблеми. Мир – це тоді, коли ти на проблемі показав свій характер і характер Ісуса Христа. Божий мир – це не просто втікти від людини, з якою є проблеми. Божий мир – це тоді, коли ти маєш силу благословити оту противну людину для тебе. Коли ми читаємо книгу Біблії, можемо побачити багато історій, які навчають нас миру. Пам'ятаєте історію? Авраам і Лот, його раби посварилися, побилися, приходять до своїх двох панів і кажуть, слухайте, розберіться з нами, щось не так. І тоді Авраам з Лотом сідають і починають думати, як зробити мир.
І дивіться, як Авраам мудро поступає. Він каже: Лот, племінник, я хочу мати мир з тобою, я хочу, щоб наші раби мали мир. Каже, давай от ми розійдемося з миром. Якщо ти підеш наліво, я піду направо. Якщо ти підеш направо, я піду наліво. Якщо ти вибереш гору, я піду в долину. Якщо ти вибереш долину, я виберу гору. І подивіться, як далі розвивається ситуація. Як Бог благословляє Авраама за його бажання миру. Авраам, він ганявся за миром. Друзі, сьогодні прагнути миру означає уступити іншому. Авраам уступив Лоту. Прагнути миру означає уступити іншому. Уступіть вашій дружині, уступіть вашому чоловіку. Брат уступи сестрі, сестра уступи своєму брату. Хорист уступи диригенту, диригент уступіть музиканту. Сьогодні прагнути миру – це уступати іншому. Інша гарна історія в Біблії. Ми згадуємо, коли брати, 11 братів продають свого 12-го брата Йосипа, пам'ятаєте? Вони його продають, його завозять в рабство, він сидить там в в'язниці, проходить багато років, він там потрошки росте, в нього відбувається якийсь кар'єрний ріст. І знаєте, що потім відбувається? Як Бог все перевертає з ніг на голову. Оцей Йосип, молодий чоловік, він стає прем'єр-міністром всій державі, у всій країні, яка там була, наступає голод. І знаєте, оці брати, які колись його продали, приходять до нього. І знаєте, кожна нормальна людина, вона б, напевно, так потерла руки і сказала: ну, що, братики, зараз ми з вами будемо відновлювати справедливість. Але тут відбувається зовсім не так. Як би не хотілося справедливості, як би не хотілося помсти, згадати, знаєте, коли він в ямі сидів, коли він був в в'язниці, коли він був закований, ми можемо згадати, як Йосип, він прагне миру. Він допомагає своїм братам, він намагається налаштувати якийсь зв'язок. Друзі, прагнути миру – це означає простити. Авраам прагнув миру, і він уступив. Йосип, він прагнув миру, і він простив своїм батькам. Він каже: не бійтеся, я вам нічого не зроблю. Ісус Христос висить побитий на хресті, люди з нього насміхаються, воїни з нього кепкують, ділять його одежу. І знаєте, Ісус Христос міг за долю секунди покликати сотні тисяч легіонів ангелів, які б навели відразу порядок. Але Ісус Христос прийшов на землю для того, щоб був мир. Мир між Богом і людьми. І знаєте, цей мир, він відбувся через жертву Христа. Ісус Христос висить на землі побитий, опльований. І Він каже: Боже, пам'ятаєте, що Він каже? Боже, прости, бо не знають, що роблять. Друзі, Ісус Христос, Він прагне миру. Сьогодні прагнути миру – це дуже часто принести себе в жертву. Принести в жертву своє я, принести в жертву свої принципи, принести в жертву свої бажання, принести в жертву деколи, вибачте, свою честь.
Авраам прагнув миру, він уступив. Йосип прагнув миру, він простив. Ісус Христос прагнув миру, Він приніс себе в жертву. Друзі, на що сьогодні ми готові ради миру в нашому житті? Чи готові ми ганятися за миром в нашому житті? Бог прагне миру, і знаєте, цей мир – це є характер Бога. Матвія 5 розділ, 9 текст, Матвія 5:9, дуже цікава історія. Блаженні миротворці, бо вони ким стануть? Вони стануть синами Божими. Друзі, Ісус Христос, Він був миротворцем, Він прийшов на землю заключити договір миру. І сьогодні Він каже, кожна людина, яка прагне миру, кожна людина, яка заключає мир, кожна людина, яка ганяється за миром. Подивіться, як називає Біблія. Каже, така людина, вона прирівнюється до Ісуса Христа. Ісус Христос – Божий Син, і людина, яка прагне миру, вона буде названа Божою дитиною. Ісус Христос так багато зробив для нас. Що сьогодні ми готові зробити, щоб залишився цей мир? Людина, яка прагне миру, вона особливо отримує цей особливий статус, статус Божої дитини. Друзі, тож перше, що нам потрібно для того, щоб побачити Бога, це мир. І знаєте, і за цим миром потрібно ганятися, переслідувати і боротись за нього. Друге, що Біблія навчає нас, що нам потрібно для того, щоб побачити Господа. Повертаємося до нашого тексту Євреїв. Він каже, пильнуйте про мир і пильнуйте про святість. І далі каже, без якої ніхто не побачить Господа. Знаєте, так само, як нам потрібно ганятися за миром, так само, як нам потрібно переслідувати мир, точно так само нам потрібно працювати над святістю. Ганяти за святістю, переслідувати святість, боротися за цю святість в нашому житті. І це слово, яке використовується в цьому місці, оце святість, воно дослівно означає святість, освячення або очищення. Він каже, людина, яка хоче побачити Господа, вона має бути свята. Людина, яка хоче побачити Господа, вона має освячуватись. Людина, яка хоче побачити Господа, вона повинна очищуватись. Про яку святість тут йдеться? За якою саме святістю нам потрібно ганятись, переслідувати, пильнувати? Знаєте, Біблія дуже багато навчає нас про святість, багато закликає бути нас святими, говорить, Бог святий і ви будьте святі. І коли ми читаємо Писання, то в Писанні є три види святості. Є три види святості в Писанні. Знаєте, перша святість, яку ми отримуємо, це святість, яка набувається нами через Христа під час покаяння. Друзі, перша святість – це святість під час покаяння. В момент покаяння кожен із нас, він переживає особливі зміни. І знаєте, ці зміни, вони полягають в наступному. Ми були мертві, а стали живі. Ми були дітьми гніву, а стали дітьми Божими. Ми були грішні, а стали... Які ми стали? Ми стали святі, друзі. Перша святість, яка нами отримується в момент покаяння. І далі з моменту покаяння Біблія дуже часто людей називає святі, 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 святі. Чи справді така людина є повністю свята? Чи справді я сьогодні святий? Чи наш пресвітер святий, чи, можливо, хтось тут є повністю святим?
Зовсім ні, але Біблія каже, людина, яка прийняла Христа, вона вже отримала святість. Це перший вид святості Євреїв 10:10. У цій волі, волі Ісуса Христа, ми освячені жертвоприношенням тіла Ісуса Христа один раз. Момент покаяння ми вже освячені кров'ю Ісуса Христа. І знаєте, відтепер Біблія називає вас і мене святими. Другий вид святості, яку ми читаємо в Біблії, зустрічаємо, друзі, це святість як життєвий процес. Святість як дорога, якою ми йдемо, і те, що ми робимо кожен день. 1 Петра 1,16. Бо написано: будьте святі, я бо святий. Дорога освячення. 1 Солунян 4,3. Бо це воля Божа, освячення ваше, що ви береглись від розпусти. Дорога освячення. Римлян 6,22. Плід ваш на освячення, а кінець – життя вічне. Дорога освячення. Другий вид святості – це наше життя. Ми вже отримали святість Ісуса Христа, ми вже освячені, але на землі Бог закликає нас жити життям освячення. З кожним днем ставати трошечки ближчим до Господа. Сьогодні бути кращим, ніж я був вчора. І кращим потрібно бути духовно. Знаєте, недостатньо бути святим в той день, коли ти покаявся. Недостатньо бути святим в той момент, коли ти прийняв хрещення і ти вже маєш святість. Друзі, святість – це наша дорога довжиною в життя. Це те, за що потрібно боротися все своє життя. Знаєте, святість – це не просто гарний спосіб жити тут на землі. Святість – це квиток у вічність. Святість – це можливість побачити Господа. Щоб попасти в спортзал, потрібен абонемент, ти йдеш і купляєш щось. Щоб попасти на літак, потрібен квиток. Для того, щоб попасти до лікаря, нам потрібно мати таке певне направлення, друзі. Щоб побачити Христа, потрібно мати що? Святість. Знаєте, наша святість довжиною в життя, як життєвий процес, вона повинна зростати, зростати кожен день. І третій вид святості, який ми зустрічаємо в Біблії, це вічна святість. Знаєте, першу святість ми отримали в момент покаяння. Другий вид святості – це святість довжиною в життя. Кожен день я освячуюсь, я ганяюся за своєю праведністю. І третій вид – це вічна святість. Біблія говорить, що в момент, коли ми зустрінемо Ісуса Христа, коли ми вже перейдемо Його, там побачимо, ми досягнемо повної святості. Людина отримала святість Ісуса Христа в момент покаяння, потім все життя вона живе життям освячення. І в момент зустрічі з Христом, в момент своєї смерті і у вічності людина отримає повну святість. Людина навіки звільниться від гріха, стара природа, бажання грішити, воно зникне, і саме там в вічності ми будемо повністю святими. І знаєте, коли апостол Павло каже, пильнуйте про святість, то як ви думаєте, про яку святість він закликає нас пильнувати? Про святість під час покаяння, чи про святість під час вічності, чи про святість в нашому щоденному житті?
Він закликає нас: пильнуйте про святість в нашому щоденному житті. Будьте святі, я бо святий, бо це воля Божа, освячення ваше, ваш плід на освячення, друзі. Сьогодні Господь, Він закликає нас проводити святе життя тут на цій землі, ганятися за цією святістю. Знаєш, раніше ти корив, але тепер ти перестав корити. Раніше ти крав, тепер перестань красти. Раніше ти обманював, тепер не обманюй. Раніше сварився з дружиною, тепер мирися з жінкою. Раніше ти не слухав батьків, а тепер слухай батьків. Раніше ти розпускав плітки, а тепер зупиняй плітки. Раніше ти дивився на жінок з апетитом, а тепер закривай свої очі. Знаєте, цю історію можна продовжувати, продовжувати, продовжувати. Раніше ти жив для себе, а тепер живи для Христа. Друзі, ось що таке шлях освячення. І повірте, за мир потрібно боротись, і за нашу святість теж потрібно боротись. Молитись, читати, слідкувати. Знаєте, ось що таке пильнувати про святість. Ось що таке переслідувати цю святість. Тож, друзі, друге, що нам потрібно для того, щоб побачити Господа, це святість. Знаєте, підводячи підсумки, у 2016 році оцей фанат, він виліз на дерево, щоб дивитись на цей матч. 2000 років назад Закхей, порушуючи всі правила, напевно, етикети і норми в своїх оцих всіх нарядах, він виліз на дерево, щоб побачити Христа. Вони були готові десь своєю честю поступитися, десь своїми принципами, правилами, якимось нормами етикету для того, щоб Христа побачити. Друзі, на що сьогодні ми готові, щоб побачити Господа? І наступний текст, він нам нагадує, каже, пильнуйте про мир і про святість. Це дві обов'язкові речі. Пильнуйте про мир і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. І хай Господь нам допоможе в цьому пильнувати і про мир, і про святість. Амінь.